Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, усіх підписників та гостей нашого каналу. А кому сподобається, то прошу підписатися і поставити вподобайку. Так, сьогодні у нас 9 вересня, нарешті випав дощик і ожив садочок. Сьогодні хочу показати, тема у мене троянди, які мають постійну прописку у нашому садку. Це вже провірені троянди. В нашому регіоні почувають себе добре, комфортно. Але що ж, в нашому регіоні зараз усе помінялося. Раніше ми не могли мріяти, Івано-Франківщина, Прикарпаття, що у нас будуть зростати кавуни, що ми будемо вирощувати нектарини, персики. Усе можливо, погодні умови помінялися. Так, після дощику ми виглядаємо так. Я нічого не прибирала і зараз буду показувати трояндочки, які є фаворитами. Не знаю, чи в одну частину вкладусь, подивимося. Починаємо. Так, перша клумба, іду по черзі. Розпочну з Джаліти. Ось вона, флорибунда Джаліта. Не буду зупинятися на характеристиках, тому що зараз ще відкриті каталоги на осінь. Може, комусь що і сподобається, то собі ще може дозамовити. Рекомендую щирою душою троянда Джаліта. Кого немає, це флорибунда просто надійна, стійка. Гляньте, десь виливаю воду після дощу, її нічого не шкодить. Ні дощик, ні сонце. Сонце тримає. Тут просто квітка як пластмасова робиться і все добре, не запашна така. Дехто казав, що простенька квіточка, та ні, дивіться, яка махрова, яка красива, а барва яка. Барва дуже гарна, ніжна. Пасує, можна її скомбінувати, сусідку посадити любу трояндочку. А ну, яка в неї є, має запах, ароматна, чуть така легка-легка ароматна трояндочка. Що хочу сказати, квітує вона просто. Перша хвиля переходить в другу. Отут вона на гортензію, ціла гілочка суцвіття в неї пішло. Отак почищує вона на бік. Бачите, набирає зліва пуп'янки, верхом квітує, правою стороною квітує, і вона отак міняє. Кущик в неї гарний, округлий, не дві-три палочки. І постійно так іде по кругу. У мене на двох клумбах, покажу пізніше іншу. Ну, як на мене, це просто знахідка для саду. Дуже хороша троянда, достойна, стійка. Ну, рекомендую. Ніхто не пошкодує, особливо дівчатка, хто там південний, ні області, де спекотно, це, ну, навіть і не знаю стійкішої. Вона себе навіть краще почуває, от як Омаж Барбара і інші. Дуже рекомендована троянда. Так, сусідка у неї Поезія. Всім дуже багато любима, знайома, не новинка, але достойна троянда кожного саду. Так, вона в мене має чорну п'ятнистість, дуже несподівано, того що це моя вина. Я собі, ось зараз, зараз хвилинку, покажу, вона тут лавандочка, яка другий раз квітує, гарно відтіняє. Вероніка внизу. Чогось не можу, бо пробую по горизонталі. Нарешті поміняла телефон і не можу ще привчитися до цього телефона. Так я вже завжди привикла своїм тим телефончиком ходити стареньким. І мені так було зручно, але що ж, не всім подобається, того, що хочуть подивитися на великому екрані і нема якості. Так, поезія. Так, я собі зганялася за одною трояндочкою спрейкою навесні і принесла собі чорну п'ятнистість. Ну нічого, ми справимося. Ну, шкода мені, що поезія тут по сусідстві, але, як бачите, і має чорну п'ятнистість, і вона справилася. Друге квітування, ну, звичайно, не перше, трошки ніжки я почистила їй, оголилася, але нічого. Ось така досконала квіточка. Поезія. Рекомендуємо. По поезії скоренько. Так, дівчата, що скажу? Як розпочала з MiaBii свій сезон, так і ось вона виглядає. Японочка MiaBii, ну це також в мене є японські троянди, бачите, знизу вже обрізала була шавлію, і вона починає вже пішла. Інші є, що вже квітують добре в другому квітуванні, ну ця помаленько набирає, гляньте, яка досконала квітка, яка красива, поодиноко. Такий гармонійний кущ. В перший рік вона мала такі великі квіти перші, але пізніше не нарощувала, мала такі 2-3 палки, як кажемо. А зараз кущ круглий, гарний. Ну, таке враження, ніби шрабік такий маленький собі вона робить. Ну, але також, ну ж це ціле літо, спекотне. І отак, це так, як Джаліта. От дивіться, ця сторона квітує, набирає верх квіточки, який гарний напівбутончик. Тут така ніби і вже барва світліша, передає один до один. Які пуп'янки гарні. Ось вона тут така вже розпустилася. А це, напевно, вже 2 тижні, ну, може і більше, як замумійована. Отак буде, поки я не піду. А це мені дуже подобається, бо вони не світяться, теж замумійована. Як інші троянди. У мене от там Йоріна смітила своїми суцвіттями, хоча першорічка. Дуже рекомендую. А права сторона набирає, я вже не знаю, яку енну не раз, і це вона вже буде собі цвісти. Ну, таке враження, що я кажу, що як Джаліта, дуже рекомендую MiaBii. Третій рік троянді. Бездоганна, ніяких, абсолютно ніяких претензій. Ну, ні. Якось також мала чорну п'ятнистість в кінці сезону, але це її не шкодить.
Так, що ми показуємо? Ось він, безперервний. Laurent Cabrol. Ціле літо. О, аж тепер побачила, що має кліщика. Так, ціле літо. Оце ціле літо квітує другого плану шраб. Ну, ззаду би я людей в оману не вводила, це вже друга хвиля Ashley. Також в мене є в двох квітниках, повторила собі цю бездоганну трояндочку. На весь напуп. І так ціле літо він з однієї сторони йде на другу. І так по кругу ціле літо. Як мене просила одна підписниця, я ж казала, <laughs> я ж це завдання з великою зірочкою. Безперервного квітування, щоб витримала сонечко, щоб була на дощі, щоб не хвороблива. Ну, у мене якось так склалося з Laurent Cabrol. От такий відповідає усім параметрам. Квітує, не хворобливий і дуже рекомендую. А що ти тут? Я запуталася. Ох, ти красунька, ну на, на. Покажу я тебе. Покажу. Йорі. Першорічка. В мене є три кущики, дуже вона мені сподобалася трудівниця. Я їх там два об'єднаю. Перший рік, звичайно, вона ще себе не тримає на підв'язці, ну, але гляньте, яка то милота, яка то палітра кольорів. Ніжні, приніжні, і капучино, і лілова трошечки така барва. Ну, це, я не знаю, японочка дуже гарна. Так, показала ми. Показала Laurent Cabrol, що ось він тут пішов в переміжку з Ashley. Ну що, Ashley? Ну ось, і цим все сказано. Ось квітка. Досконалість. Квітка і кущ. З цієї сторони. Ну, високий, звичайно, другого плану, он базальні пішли вверх. Краси не буває забагато. Виглядає просто шикарно. Троянда Ashley. Друга хвиля. Ну, немає вона так, як Laurent Cabrol чи MiaBii. Не квітує вона так без... Має чітких дві хвилі і поодинокі десь там колись так має квіточку. Ну, немає так масово, як попередні Джаліта, Laurent Cabrol і MiaBii. Оці то точно, це такий конвейер з виготовлення квітів. Але ж красень, правда, Ashley також. То прописка постійна. Там у нас цикламент, вже радила скільки раз, навіть і не скажу. Ось, кажуть, що друга хвиля людей не дуже. Ну, це вже відквітовує, це все, що залишилося з другої хвилі. Ой, зашпортилася в мене цикламент П'єр де Ренсар. Так, кого тут ще можна? Ага, наша ця Марія Терезія. Тантао, ну що скажеш? Тантао. Ніжна приніжна флорибундочка. Вона тут в мене також на сонечку, немає ніяких для неї тут вигод. Сонечко постійне, ну вже так аж в другій половині за обід. Притиснула її зверху Чандос Б'юті своїми розкішними Ось гілочками. Ну, молодчинка. Молодчинка витривала, нічого їй. Ну, хто хоче флорибундочку от такій палітрі ніжній, це, звичайно, Марія Терезія. Чандус Б'юті вверх потягнулася, але квіточку я сказала, поблизу можу опустити. Ось маленький бутон, вона відквітувала, але ще квітує на верхніх, ще я її зніму. Ось неймовірна краса і аромат. Усе поєднано, і здоров'я, і глянцева шикарна не листя Чандус Б'юті. Це перлина, це от перша трійка мого садочку. Покажу я її пізніше. Ну, дуже хочу, щоб попала ще, бо вже відквітовує. Ще моя одна любимочка. Ну, не зупиняюся, не перестаю її показувати. Як вона гарно дивиться. Притягую Софію Ренесанс до неї. А чого? Щоб показати, як вони гарно, як дивляться гарно. Така лавандова палітра з жовтою. Ось досконалість. Ось вони. Красуньки. Це же відколи? Це скільки можна квітувати? Скільки можна показувати красу? Ось Love Song. Love Song. Флорибундочка, яка у мене в садку, вона не має мінуса. Ну ніякого. Сонечко тримає, дощик, вона не окуклюється, квітує, навіть не знаю як, які ці хвилі, гляньте. Оце все треба зачищати. Це все були квіти. Квіти, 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 рясні суцвіття. Я навіть не можу перехвалити її, але ще вона квітує. Зупинюся я на China Girl, але гарнюнька з другої сторони. Тут China Girl, там Софія Ренесанс. Ну так гарно. Дівчата, ще зупинюся China Girl. Хто ще не замовив, будь ласка, подивіться. Я не знаю, чи це айстра, чи це троянда, що це за краса? Це China Girl. І знову ж Тантао. Красуня неймовірна. Другий рік, і оце такий кущик. Затиснена вона тут. Хензештадт Росток. В ніжках Лавандер Айс. Ну, Love Song тут розкинулася. Вона в мене широка, дуже гармонійна. Ідемо, показала Love Song, того що кому ще схочеться, це фаворит. Це однозначно. Звичайно, що вже за одним боком квітує, ну, але я скільки можна? Ну, хотіла дуже показати. От тримала спеціально, думаю, ну вже після дощику. Скільком прийшла пересортом Керіо. Здається, що це ж, ну що це Керіо? Пересортом приходить. Мені також роздарувала, два кущики собі залишила. Але гляньте, так В цій хвилі не такі великі квіти, але кожна квіточка – це витвір мистецтва. Що бутон, що розквітла, квітує довго. Також порівнюю ще раз, пригадую Джаліту, знову ж таки. Ну, я спочатку була вона мене недооцінена, ну, Керіо, я отак собі. І дивіться, як вона гармонює. В ніжках Сан-Сіті спрейка. Один до одного форму. Це так ніби міні-керіо придумали, гляньте. Дивимось Керіо. І яких широкі. Це один кущ, бо будуть питати, один кущ. Тут два немає куща, один кущ Керіо, широкий, красивий. Гляньте, який гармонійний кущик. І в ніжках Сан-Сіті спрейка, тільки розпочинає красу один до одного. Ну, звичайно, хоча я на тебе обіжаюся, бо ти не тримаєш квітку, бо ти колюча, <laughs> але тільки показує Глорія Дей в повному розквіті квіточку, і вже починається все. Пробачаємо буквально все. Ну як? Ну гляньте. Має жовті серединки. Ну ні, ну це досконалість, і запах, і ароматна. І вона так і також пасує, того що, бачите, гляньте, як вона перекликається. Вона має серединку жовту, і тут переходить вона до Керіо. А я спеціально зробила собі такий тут, в мене клумбочка така експериментальна, я підсаджую, що і спеціально собі замовила не новинку, але гляньте. Ельторо вже відквітає, бо то першорічка. Це ось вона ідеальна. Гляньте. Квітка Керіо, квіточка, не хочу зривати, і квіточка Ельторо. Гляньте, один до одного форма квіточки, і вони витривалі. Ось такі. Це ще не упорядкована клумба, перепрошую, але гляньте, це вона вже, я хотіла за те прийшла знімати, бо хотіла оце показати. Мені дуже подобається. Наскільки в мені поєднання лавандових і жовтих троянд, там <clears throat> медові кольори, усі ці бурштинові, але оця червона яскрава така Ельторо і квітка тут, боже, гляньте, скільки водички напилася, лиємо. І нічого їй не шкодить. Тут рядишком вже не може бути в мене масора, японочка. Але ж гарна. А запашна. Це точно буде мати постійну приписку. Ну, красуня неймовірна. Красуня неймовірна. Запашна, так, вона ще не така, ну, не міцна. Оце вона вже просто відквітовує і покажу її. Я її цього року ні разу не показувала, вона навесні саджена. Прийшла до мене дуже слабеньким саджанцем. Мені продавець сказала, я навіть не хочу, щоб ви оплачували, бо це дуже слабенька. Подивитися результат. Ой, яка це продавець. Ще ж є такі продавці.
І прислала вона мені цю ніженку. А це ж така, така смачна, пресмачна масора. Запах має неймовірний. Листочок такий прям чітко-чітко виражений. Так, ще хочу показати цієї гами одну красуньку. Зараз я до неї підійду. Капрі пересаджена, була наказана, але я її папах сказати не хочу. Це також, оце так як масора. Японочка капрі також ніжна, палітра гарна, листочок прям такий, якби його, не знаю, хотіли, самодосконалий. Так, вона не дуже хоче, щоб її сонечко тримати, але ж можна її пробачити. Не хвороблива, абсолютно. Тут же вона накрилася, має такі котили при відквітуванні, вона покривається такими веснянками. Ну нічого, але зато дуже красива. І тут в мене виноградник, і вона під виноградником на цій клумбі буде почувати себе прекрасно. Боже, сусіди, оце мені включили. Ну нічого, я думаю, що мене чути. Капрі рекомендую, але їй треба затінок. Затінок для капрі. Що ж, <laughs> можу закінчувати відео. Мої сусіди вирішили тракторець включити, напевно, картоплю будуть підорювати. Продовжимо показувати фаворитів. Хочу, щоб собі, може, хтось сподобає трояндочки, бо дійсно варта уваги. Зараз показую корал желе. У мене є також два кущі, повторила оцю неймовірну красу. Усім мирного неба. Дякуємо нашим захисникам. Усього доброго, па-па!